Підсилення для військових формувань Прикарпаття. Чергову партію допомоги передали легендарній 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Ноутбуки, планшети та великі монітори. Цю техніку, кажуть в облдержадміністрації, придбали за запитом самих едельвейсів.
Є розвідка, яка працює безпілотними літальними апаратами, і у всіх літальних апаратах є свої карти пам'яті. З цієї карти пам'яті, коли розвідка знаходить місце знаходження ворога, вони повертаються мавіки там, чи 3Т, чи мавіки 3, безпілотні літальні апарати, і цією картою пам'яті вони переставляють її в монітор, чи у ноутбук, чи у планшет, і це показується на моніторі. Тоді легко вивчати, де знаходиться ворог. Це є така потреба для роботи 10-ї гірсько-штурмової бригади.
А ось для потреб 50-го полку імені полковника Семена Височана Нацгвардії України передали засоби радіоелектронної боротьби. Ця система перешкоджає роботі ворожих безпілотників, а значить, дозволяє зберегти життя захисників на передових позиціях.
І зараз це дуже потрібна річ, її можна використовувати, добавлю, як і в окопах, так і можна на транспортні засоби ставити і використовувати для подавлення безпілотних літальних апаратів. Ми вже такі маємо вже засоби, вони працюють, хорошо себе зарекомендували на східних рубежах. Цей безпосередньо засіб вже їде в найкоротший термін на південно-східні, північно, точніше, східні рубежі.
Цю партію допомоги загальною вартістю понад 600 тисяч гривень придбали коштом обласного бюджету у межах регіональної цільової програми підтримки військових формувань краю.
Ми постійно, першочергово для всіх формувань, які створені на території області, виділяємо кошти і закуповуємо те, що хлопцям потрібне, те, що вони нам дають в пропозиціях, і будемо продовжувати робити. Також ми проводили благодійні аукціони як для Національної гвардії України, так само для 10-ї гірсько-штурмової бригади, і будемо далі об'єднувати всі зусилля, щоб мати можливість продовжувати забезпечити всім необхідним і дуже потрібним для наших бригад, які нас захищають.
Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.